Серед пріоритетів роботи Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області питання соціального захисту дітей та літніх людей. Зокрема, на останній сесії сільської ради затверджена програма «Дитяче харчування», якою передбачено безкоштовне харчування у шкільній їдальні дітей-учасників АТО, переселенців із зони АТО та багатодітних сімей, в яких четверо і більше дітей. В їдальні, що знаходиться на балансі дошкільного навчального закладу «Сонечко» і є власністю сільської ради, організовано харчування вихованців дошкільного закладу та учнів загальноосвітньої школи. Дмитрівська сільська рада у повному обсязі фінансово забезпечує потреби їдальні. Такий підхід дозволяє здешевити вартість харчування.
Дмитрівська сільська рада повністю взяла на себе оплату праці працівникам їдальні, енергоносії, вода і повне забезпечення їдальні. Ми із дітей беремо тільки вартість продуктів.
6 гривень вартість обіду для школярів. Батьківська плата за харчування дитини ясельного віку за один день складає 5 гривень 76 копійок, дошкільного 7,58. За першокласників, які перебувають у дошкільному закладі «Сонечко», батьки сплачують 7 гривень 50 копійок. Сільська рада відповідно доплачує 8,63, 11,36 та 11 гривень 44 копійки. Згідно затвердженої програми, за рахунок сільської ради безкоштовне харчування отримують 11 учнів та 10 дошкільнят.
Тому ми і в дитячому садочку, і в школі харчуємо безкоштовно дітей, чоловіків, які знаходяться в АТО, дітей із багатодітних сімей, четверо і більше дітей, і дітей-переселенців. Це те, що ми змогли зробити.
Як зазначила завідувач дошкільного навчального закладу «Сонечко» Алла Кондратюк, нарікань з боку батьків немає, їх влаштовує вартість та якість харчування. Взагалі, депутати завжди приймають рішення щодо створення умов для повноцінного харчування підростаючого покоління, наголосила сільський голова.
Ми завжди Ставили на перше місце харчування дітей. Діти в нашому дитячому садочку отримують 100% харчування по всім нормам. Діти отримують ту кількість м'ясних, молочних і інших продуктів, які потрібні згідно чинного законодавства. Ми ніколи не економили на дітях, ми завжди віддавали їм все, що належить, через те, що наше майбутнє повинно рости здоровим, щасливим.
Антоніна Прядко висловила занепокоєння щодо нинішніх законодавчих новацій, що не дозволяють фінансувати заклади освіти із місцевих бюджетів. Вона висловила вдячність міському голові Комсомольська Сергію Супруну та його заступнику Юрію Мусі, генеральному директору ТОВ «Єристівський ГЗК» Миколі Горошку за досягнуту домовленість стосовно додаткового фінансового забезпечення у 2015 році ДНЗ «Сонечко». Це стало можливим завдяки постійній тісній співпраці між Дмитрівською територіальною громадою та підприємствами компанії «Феррекспо». Також за рахунок міського бюджету безкоштовно харчуватимуться учні початкових класів Дмитрівської школи. Державна субвенція виділена для забезпечення дітей пільгових категорій, а саме дітей-сиріт та дітей із малозабезпечених сімей. Ми завжди намагаємось годувати наших дітлахів смачно й калорійно. Загалом для учнів ми готуємо 250 порцій, адже вони можуть вибрати будь-який із запропонованих варіантів, зазначила шеф-кухар їдальні Валентина Бегма.
Є обіди по 2 гривні. Це група продовженого дня. Вони другий раз харчуються. Туди входить обов'язково перше блюдо, булочка там чи печиво, чи там яблуко, і третє блюдо. А також ці обіди ще мають право брати діти, які хочуть харчуватися декілька разів у школі. Наприклад, 11 клас і 10 клас. Їм мало обіда за 6 гривень, і вони приходять після п'ятого уроку і ще й по два їдять. І таких багато, їм це подобається, вони це роблять з задоволенням. Також у нас ще є обід, не обід, а сніданок називається гривня 50. Це булочка і чай.
Валентина Бегма розповіла, що діти отримують збалансоване харчування, проводиться щоденний контроль за його якістю. Задоволена шеф-кухар співпрацею із постачальниками продуктів харчування. Працівники їдальні власними силами здійснюють заготівлю квашеної капусти, соління огірків та помідорів. Наступного року на зиму будуть закуплені картопля, морква, буряк тощо, адже у цьому році заплановано добудувати овочесховище. Його повна вартість складає понад 207 тисяч гривень. Про створені гарні умови для повноцінного розвитку юних дмитрівчан свідчить і такий факт, про який розповіла сільський голова Антоніна Прядко.
Тільки що в мене була переселенка і говорить, що шукають знову там собі житло в Дмитрівці. Говорить, чому в Дмитрівці ми шукаємо житло, не в Комсомольську, хоч в Комсомольську легше знайти, через дитячий садочок. Ми хочемо, щоб наші діти навчалися в Дмитрівському дитячому садочку через те, що тут надаються хороші умови, і тим більше, що їхнім дітям безкоштовно все це надається. Було дуже приємно це слухати.
Діти – наше майбутнє, вони повинні бути здоровими та щасливими, і не варто на них економити, переконана дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко.